Це кущі, які ми розкопували і підсипали лісовим опадом. Гарні прирости, перегруз, забагато ягід, через що ягода буде дрібною і навіть сухою. Це кущі, які ми підкислювали і підживляли гнилими яблуками. Кущі здорові. А це кущі, висаджені в гроубеги на продаж. Вони зараз підростають, плодоносять шикарно. Але раз, це Берклі. Ця ягода не спіє. Це прояв того, що не вистачає кислоти. Блукроп. Река. Цей сорт себе почуває нормально. Нічого йому не бракує, хоча всі висаджені в однаковий контейнер. Це Блурей. Цей теж червоніє. Це у нас Нортленд. І крайній почуває себе гарно. Ось він. Зелененький. Це у нас Дюк. Пів літри столового оцту. Пів літри вермикомпоту. І до повного води. Ці кущі не потребують підкислення, але потребують підживи. Ми ж то хочемо весь перегруз зберегти. Хоч і не рекомендую цього робити нікому. Ці кущі потребують підкислення і підживи. Тому під оці потрошки, під зальотні багато. Підкислення повторимо через тиждень. Може, і підживу зразу. Ми ж хочемо, щоб вони швидко розрослися. Остатки на рододендрон, який непонятно чого почав червоніти. Може, хтось підкаже.